Для одеситів і гостей міста пора видати якийсь указ не лише в дощову, але й у вітряну, і особливо вітряну погоду ходити з якимись персональними тентами або з великими парасолями для того, щоб шматочки історії на вас не летіли. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, це Перший міський, і ми зараз от бачимо, на що перетворюється історія Одеси. Вулиця Дворянська, вулиця Ніжинська, перетин, і неозброєним оком видно, що це архітектурна пам'ятка у такому стані, що просто соромно. Я зроблю вигляд, що я атлант. У нас, коли штормове попередження взагалі по Одесі, то з ризиком для життя тут ніхто не ходить. Це такої пікантності якоїсь певної тобі додає. Ти йдеш на роботу, ніколи не знаєш, коли посиплеться цегла тобі на голову. А між тим, будинок красивезний. Всі ці рештування, він от в дірах просто весь. Почитаємо, що за будинок. 1888 року будівництва. Архітектор Мазиров, називався цей будинок дім А.П. Єрмошкіна. 4 поверхи. Ну, в документах він значиться як будинок, внесений в перелік пам'яток архітектури з некоректними даними. Ну, але те, що ми знаємо точно, що ось тут через дорогу знаходиться будиночок Мармаріно, пам'ятка архітектури, прибутковий будинок, який був збудований в тому самому періоді, тобто в 1881 році. 200 років стоїть будинок, і все в ньому було прекрасно, навіть люди жили. Поки він не дожив до наших часів і не зіткнувся з байдужістю з боку чиновників, які наше прекрасне місто занехаяли до такої степені, що це вже не просто соромно сюди туристів привозити, а й реально загрожує громадянам самого міста. Ну як? Ну? Це ти йдеш у Відні кудись там на каву, і тобі шматок оперного театру. І ти йдеш на каву, але вже з таким бланжом. От неозброєним оком видно, висить железяка, каміння, а Бог з ним. Висить шматок балкона, якийсь лист металевий. І висить він от на соплях, вибачте. І він так хоп, не сьогодні-завтра від вітру полетить і може спричинити комусь каліцтво. А за це хто буде відповідати? А ніхто.
Там же железо получается.
Ну, а хто за це повинен відповідати, от на вашу думку?
Ну, я не знаю, надо искать, кто должен отвечать. ЖЭК же берет деньги какие-то за обслуживание дома, они должны за этим следить.
Люди бояться ходити. Дорогі чиновники, я розумію, що вам простіше видати якийсь указ, який забороняв би вітер і дощ в Одесі, тому що починають просто будинки сипатися. Але може ви трошки подумаєте головою, щось нарешті зробите. Ну, ми почекаємо ще трошки, а ви, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Будь ласка, бережіть свої голови.